Євгене, перша домашня поразка в чемпіонаті в матчі, в якому команда першою відкрила рахунок. Що сталося після забитого м'яча? Чому не вдалося далі контролювати гру?
Доброго дня. Е, Сьогодні так коротко скажу, що е, ну, якщо результат один два, значить сьогодні ми були гірші. Е, У нас була перевага в першому таймі, особливо на початку. Було предостатньо нагод, щоб повести в рахунку і один нуль, і два нуль. Якщо ми не можемо забити гол, то це наказується. Сьогодні десь на початку Суха Балка була більш терпляча, а потім поступово, чи то наші невдачі в атаці, поступово-поступово ми е, почали якось е, не бути настільки активними, як це було е, з самого початку гри, і тому такий кінцевий результат. Я говорив хлопцям, що треба бути дуже уважними е, в останні хвилини, натомість ми могли пропустити навіть раніше. Ми помилились, почали помилятися, е, мабуть, бігти, забивати цей другий м'яч, і помилилися, пропустили, ми і програли.
Чому ви були поза заявкою сьогодні?
Травма.
Як цей результат вплине на психологію команди? Про що будете говорити з командою далі? Як будете готуватися до матчу з «Авророю», дуже непростого матчу?
Е, та як готуватися? В звичайному режимі. Зараз у нас два тижні паузи до гри з «Авророю». Е, ну, всі ми професіонали і треба сприймати результат такий, який вона є. Сьогодні у нас поразка, е, це неприємно, неприємно вдома. Е, розберемо, чому так сталося, розберемо помилки і будемо рухатись далі.